Ну що, ви готові к чому? К красному черв'ячку. Ось він у відерці. З одною вудкою налегке. Погода наче як дозволяє. Хоча днями вже два рази тікав як святий. Бог любить троїцю. І завтра в учебку. Якщо опять не перенесуть, чи не вигонять мене опять з учебки. Ну то зовсім інша історія. Так, все в порядку. Реал Фіш. Пакет зараза порвав криво, пакував. Ну ще півпачечки осталось на один відосик. Чекай нас дома з уловом для котиків. Хоч красноперочок возьму. Чи пару осколків. Побачимо. Оп. Главне, прикормка з вкусом черв'яка, а насадив кукурузу. Що-то кушері обратно двинулись, нехорошо. Не буде куди і закинуть. Да. Може попробувати кушерів вікна позаряджати, тоже варіант. Можна рискнуть. Тарань зловив. <laughs> Думаю, що за фігня? Вроді щось є, а вроді і нема. Поплавок на місці стоїть. Достоявся. Так, ладненько, клац. Чи глибини збавить, чи добавить, не знаю. І попробувати де-то на широке плесо. Там буде. Є. Почти весь прикорм викидав, ну половину точно. Дивлюся, наконец-то хоч щось почало підвикладувати. Я сів так далеко і вас так далеко поставив, що вам, наверное, і рибу не видно. Оп. Свіжу кукурузку насадимо. Тут таке, може час-два не клювати і за 5 минут відро, як то кажуть.
Щось присіло. Веде себе неправильно. Оп. На мікрогачок. Ну, уже перед котами буде не стидно. Хоча їм хоч півтони принеси. <laughs> Їх это не устроє. Самі їх знаєте. Прикормочки підкидав і, похоже, підійшло. Ех, аж рука дергається, ну якось странно. Клює. Вітер пакет помага закинуть, що не може не радувати. Тільки легенько махнеш, він підхватує і несе. Ну, красноперка зараза з хвостом, тільки он підійшла, починаєш таскати. Буквально один-два заброса і все, її немає. Ой, яка баляринка попалась. Оп. І зажрала ж глибоко. Красава. Думаю, що воно на місці зависло і не дергається. Мелочь в ожидании смерті заторчала. Думаю, блін, стоїть на місці. Ну, одною удочкою даже веселіше ловить, потому що проявляєш активність. Не клює, надо что-то делать. Бо коли дві, ти думаєш, ну, той подергаю, той подергаю, ту перезакину, що-то де-то крутишся, отвлікаєшся, постоянно що-то провтикаєш. А тут нифіга, все в руках. Ваше щастя, як то кажуть, у ваших руках. І так волочу, підтягую, підтягую. І на ході. Еть, є. Ох! Якщо б це була тарань. Позвонили з воєнкомата на 7 утра з вещами. Йоханий бабай. От і все. Офіційно це останній випуск, але я не знаю, в якому порядку що виходить і як краще. Тому, але щоб ви знали, хронологічно це останній. Крайній. Оп. Вийшов з рибкою попрощатися, даже не взяв камеру з зумом. Замішали тільки прикормочки і вперед. Із піснями. Ех.
Все, отак, як я і казав. Одну витягуєш, перезакидаєш второй раз, а вони вже всі отпетляли. Ну, не всі. <laughs> Ну, щось стихло. Обана. Вітер дує, дрони не літають, арта не лупаше, як наче війни ніколи й не було. Але правда вона гірка. Зараз мене рандомний снаряд <laughs> спусте, так сказати, на землю. Чи завтра учебка почнеться. Ну, завтра вона не почнеться, завтра тільки повезуть. Ну, без разниці. Суть ви поняли. Насолоджуємося. От і настав день, коли зняв останній риболовний відосик, як то кажуть. Ніхто не знає, що буде далі. Обана! Хо-хо-хо! Ха-ха-ха! Прям вистрибує на мостик. Чуть не загубив. Красиво прийшла. На-на, і ніфіга, та як так? Вело, вело, вело і завело. Такс. Блін, з цими поплавками путаються вічно на коротких дистанціях. Ну ж бо. Дергає, а взять не може. А ну попробуємо без котушки. Зблизька. Прикормочки то накидано кругом багато. Може, в цьому і проблема. Ей, <laughs> ха-ха-ха. Не крупна, але теж є. І путає сильніше за крупніну гачки. Закинув подальше, вообще в бездну. Поплавок даже вирівняться не вспів. Хоча туди каші не закидували вже півгодини, мабуть. Там уже все об'їло, думаю. Але як бачимо, ніфіга, що то осталось, як то кажуть. Блін, що то звуки нездорові, ці гупає, свистить над головою рандомно. Попробуємо ще раз.
Вроді є. Да. Ха-ха-ха. Риба з хвостом. Як то кажуть, треба шукати. І зразу в прикормочку занирнула. Непогано дубаснули. Похоже, ще одну знайшли. А так закидаєш, вітром несе, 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 поки якась рибка не найде. А сюди чогось не хоче доходить. Ну, теж не особо он. Так собі движення подибало. І кукуруза даже ціла. <laughs> Вообще метрів на 30 швирнув. І поплавка, блін, не видно. Но видно, що потонуло. Ух. Да взривуть мотори насчет дальньої бровки. А так би і сидів би, і не клювало б. Непогано торбанем котикам буде що полузати, вспомнить мене. Сподіваюсь, не в останню путь. І не вам мене судить, що ви кажете, я вічно це вспоминаю. Що мені ще вспоминати? Дупа життя є. Ти скажи, вон де вона тусується. А ми її тут шукали біля великого куща трави. Це ж трав'яна риба, трав'яна. Де вона тусується? В траві, в болоті, яке й пожирає. Насадка, як бачите, кукуруза, ніде правди сховати. <laughs> Все видно, все під ногами. Камера, я думаю, все бачить. Заряд у неї стався не дуже той великий. Надо йти додому вещи собирать. Блін, та що мене так заносить в сторону? На низькому старті називається.
Із-за грьобаного вітра нічого не видно. Ну, видно, що щось було. На дальній заброс кидаєш, гачки путаються, он як не знаю що, ну поки успішно розматується. Я думаю, тут уже риба успокоїлась. А значить, може і тут клюнуть. Ну, не факт. Клювака є, невеличка. Без ентузіазма. Як ваші коменти. <laughs> Ой. Ладно, держіться. Ну от і все. Ми дома. Реальний фіш в пакетику. І реально в пакетику. Аж коти полякались та позабігали. Ну, начальство не опаздує, воно задержується. Вони ще просто молоді, не в курсі, що треба йти рибу получати. Якось так. Що ж, ссылочки на прикормочку в описі під відео. На ось цю ось прикормочку. Там і номер карти нам задонатить, якщо що, якщо ще такі остались, хто не задонатив. Желаючи. Сподіваюсь, зі мною все гаразд, бо цей відос ми заливаємо на початку вересня, а вийде він аж десь в листопаді. Мабуть, так і є по графіку. Так, ну, десь так, не буду зараз навіть заглядати, думати. Такі пироги. Мене можуть уже 10 разів відспівати і 40 днів <laughs> відпразднувати, а відоси ще виходять. О, чорний юмор, це не то і не то на тому. Але то таке. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Всім пока і до зустрічі на воді.